Всім доброго дня! Я, як завжди, в теплиці працюю. Сьогодні таке буде коротеньке для вас відео. Хочу показати, вже повністю пересаджуємо з міні-тепличок корінені цитруси. Там є різні сорти. Почала я першим ділом з київського, тому що він, ну, рахується, що найскоріше вкоріняється. І рука буде. Теж коріння було дуже класне, я вже пересадила. Цікаво в тому, що от рука буде, от я сьогодні замітила, ну вже посадила, не покажу вам, як то кажуть, що в нього коріння не лише йде з цього зрізу, де ми зрізаємо і вкоріняємо, а в нього буває ще на сантиметрів 5 зверху, може з бруньки чи так збоку просто пустити корінці. Тобто, якщо він занурений, до якої пори він занурений в землю, з тої пори і він розпускає коріння. Ну, дуже прикольно вкоріняється, дуже цікаво. <clears throat> Але хочу сьогодні вам показати Пінк Евріка вкорінений. Ми його ще ніколи не вкоріняли, так як він у нас цей сорт вже тільки другий рік. Тобто в тім році весною ми його щепили, а вже цього року також на початку весни зрізали. І було в нас 4 гілочки, і попробували його вкорінити. Забрали його були спочатку в квартиру, бо тут було дуже холодно, а потім вже сюди назад привезли. О, дивіться, який він цікавий. В нього таке листочок строкатий, так по-українськи буде називатися. От бачите, смугастий ніби отак, строкатий. І вже, дивіться, вкорінений, і вже квіточки пускає. Ну, я думаю, що він вже вкорінився, доволі легенький. Ну, його, напевно, треба було полити, але я вже зараз в риночках полью. Що це за сорт? Ще плодів ми не бачили, адже цвете, він ще був маленький, цього року він перший рік ніби, може, дасть Бог нам заплодоносить, будемо надіятися. Плоди в нього також смугасті, такі як листочки мають бути, серединка має бути ніжно-розова. Що я прочитала за цей сорт? Він доволі не любить холоду для нього, але по нашому, як то скажуть, вже випадку, то він на зиму переніс. При 10 градусах тепла вижив, можна так сказати. Вон там він у нас є, ми не раз знімаємо відео і вам показуємо його. От. І це як я от зараз буду діставати.
І переносив, і любить дуже жару. Тобто я читала, до 40 градусів жари він витримує. О, дивіться, яке класне коріння. Коріння бомба. Давно його сухий. Треба зараз його доволі гарно полити. Дуже все сплелося, все чекаю, а він, бачите, коріння нагнав. Так що він, Пінк Евріка, свободно можете собі вкоріняти, він вкорінюється. І також прививається. От зараз вам навіть покажу прививці. Так, о, вже прибігла. А от його прививка. Був тільки одна гілочка, з чого могла взяти, то тільки одну привила. От, бачите, вже також непогано він прищіпляється, бо знову будуть мене <laughs> виправляти. Прищіпляються. Так, ділимо, дивимося. Я вам підсуну ближче. Так, от. Один непоганий. Угу. Другий, дуже доволі гарне коріння. Сухе, зараз ми його полиємо. От, і легенько щепилося. Третій і четвертий. Тобто 4 штучки і всі 4 вкорінилися. От я приготувала риночки невеличкі, потрошки землі, чуть-чуть полила водою. Вже не знаю, чи буде видно мене, чи не видно, камера ніби погано знімає. Так, і швиденько його садимо, щоб не засихало нам коріння. Так, по боках дуже легенько приминаємо всерединку, щоб земля не було пустоти у вас там. Так. Що цей вазон ще любить? Він любить східну сторону. Взагалі цитруси, вони всі люблять східну сторону. Але от що за нього прочитала, тобто ранішнє сонце, щоб сонечко сходило і зразу на нього світило. Взагалі, по наших, ми живемо в мене в квартирі, в нас вікна виходять на східну сторону. Тобто з тої сторони, де ви бачите схід сонця, от, воно світить до часу дня, і далі воно ніби переходить, і вже в нас ніби нема такої жари у вікнах, і для цитрусів це дуже підходить. Бо якщо на західній стороні, то треба обов'язково притіняти, бо оце обідішнє сонце, воно буде вам трошки палити листя. От, дивіться, отак я його затрамбувала, ставлю на сторону і продовжуємо далі.
Попідписую її. Це має він вкус звичайного лимона, ніби пише, що має бути навіть трошки солодший, чим, ну, не такий кислий. Але сама, знаєте, що в ньому цікаве? Саме листя, тобто його можна навіть і не підписувати, то що ви його ні з чим не спутаєте. Оце таке смугасті листочки. Цікаві дуже. Він у нас так і виходить, що стоїть ніби на цій стороні, що якраз сонце виходить на нього. От. Ну, так як всі цитруси, любить сонечко, любить, якщо літом жарко, полив хороший. Ну, не, ну, з головою, щоб не переляти. От квіточку я йому поки обриваю, йому зараз квіточки не потрібно, хай він собі росте в корінчики. Можна його поливати корнівіном зараз поки. Можна фітоспоріном пролити землю. Ми поливаємо завжди, як садимо, розчином марганцівки. Дуже добре навіть фітоспорином. Тобто пасти, я беру цю фітоспорінову пасту і розчиняю і нею поливаю. Вона дуже хороша для того, щоб не було цих всяких грибків в землі, особливо цієї загниття корінчиків. Нею можна навіть от періодично фітоспоріном можна навіть поливати просто так для профілактики вазони. Всі. Отакі цікавенькі. І остання наша четверта штучка. Десь в мене риночка взяла. Для неї можна. У мене є ще більше. Ще є отака більша. Це в нас йде, по-моєму, 13-ка, якщо я не помиляюся, це 11-ка або 10-ка, а це 13-ка. Завжди беріть риночки, щоб чередували між собою на розмір 2. Да, я її посажу в цю більшу, тут кращий корінь. Її можна і посадити сюди. Так, лише забула обірвати квіточки. Все. Квіточки обірвали і садимо. Такий сорт цікавий, мені сподобався. В плані прививки він хороший і в плані вкоріняти. Так що його можна свободно. Він не є, як вам сказати, дуже, він компактний корчик, можу так сказати. Він у нас, щоб дуже він там багато нагнав листочків чи там гілок, то ні. Росте він доволі не дуже так аж дуже-дуже швидко, можна так сказати, але не, як звичайний, не дуже примхливий можна. Бо Що звернула увагу, що всі ті, що щепили, ніби, слава Богу, ростуть. Так, серединку трошки затиснемо. Дуже важко садити вкорінені вазони, я вже розповідала, то що в них зразу йде ніби, получається, корінна ніжка і коріння. І воно ще не має, воно таке все хитке. Попервах мусиш його трохи глибити, а тоді вже будемо трошки його діставати. О, цьому буде вийшла більша ринка, цей буде особливий. Я їх всіх зараз попідписую, як вони, хоча їх і не можна і не підписувати. От я ще вам покажу, попересаджувала сьогодні руку Будди в різні от теж риночки, вже менші, більші. От. І тут також київський, все сьогодні висадила. Всі, що, наприклад, не прижилися, бо дуже маленький в них корінчик, там по одній маленькій, то всі пішли отако окремо в риночки, щоб я знала, що і через деякий час, через місяць я їх понаново пересажу. Так що такі справи. Трудимося далі. Буде щось цікаве, обов'язково вам знімлю і покажу. То що для мене це також новинка, бо ми його ще не вкоріняли, не пробували. Дуже цікавий і гарний сорт. Так, всім гарного, мирного вам дня. Працюйте, весна і всього-всього найкращого.